Через війну багато людей потребують підтримки та допомоги. Яка робота ведеться у Харкові сьогодні в сфері соціального захисту населення? Про це поговоримо з віце-мером Світланою Горбуновою-Рубан. Доброго дня, Світлана Олександрівна. Скажіть, будь ласка, скільки сьогодні у Харкові мешкає внутрішньо переміщених осіб?
Доброго дня. На сьогоднішній день у Харкові майже сто дев'яносто тисяч внутрішньо переміщених осіб, і з них майже сто сорок тисяч – це ті, які отримали цей статус з двадцять четвертого лютого минулого року.
І скільки людей потребують соціальної підтримки?
Соціальної підтримки сьогодні потребують всі, хто мешкає на сьогодні у місті Харкові, незалежно від статусу, який має людина. Тому що сам, саме знаходження у місті Харкові зобов'язує людину жити з напругою, в очікуванні прилетить чи не прилетить, в проблемних моментах, пов'язаних з сім'єю, тому що багато сімей розлучені, і виникла ситуація, коли жінка з дитиною в одному місті, а чоловік працює чи проходить службу тут в іншому місті. Тобто всі сьогодні потребують соціального захисту і соціальної підтримки.
З якими питаннями звертаються люди? Як у вас організована ця підтримка, вся робота як налагоджена?
<laughs> Ну, ви знаєте, я вам скажу, звертаються з любими питаннями, тому що у людей є таке розуміння, що соціальний захист – це про все. То якщо навіть трубу прорвало в домі, чи батарея не тепла, чи е, чогось нема в аптеці чи в магазині, це все соціальний захист, і треба звернутися до нас. Ну, я вже не буду <laughs> про якісь такі кумедні звернення говорити, коли просять знайти людину, яка б стала другою половинкою і таке інше. Ну, це добрі, гарні такі звернення, ми спокійно на них реагуємо. Люди звертаються до нас письмово, люди звертаються до нас через гарячу лінію, починаючи з гарячої лінії у Києві і закінчуючи нашими телефонами. Люди звертаються напряму, то ось по моєму мобільному телефону, в будь-який час, в будь-який день, і я відповідаю, завжди беру, навіть коли телефон мені не знайомий, тому що я розумію, що за кожним дзвінком жива людина.
Оці люди, вони буквально з однією валізкою залишали свої домівки, тікаючи від обстрілів, від окупації. Скажіть, як вирішується питання, те ж саме побутові питання, їжа, одяг, можливо, ще якесь забезпечення? Це як то от організовано?
Ну, я вам скажу таку річ стосовно їжі. Ви знаєте, що на початку війни ми надавали таку допомогу, як продуктові набори. Але потім зрозуміли, що не всі люди можуть реалізувати ці продуктові набори. У когось нема побутових умов для цього, в когось нема сили здоров'я, ну, хтось не може приготувати собі щось. І тоді, за ініціативою нашого мера, були відкриті пункти гарячого харчування. І ви знаєте, що на сьогоднішній день тридцять п'ять-тридцять шість тисяч гарячих обідів щоденно в місті Харкові відпускаються для людей, яким потрібна ця їжа. І люди задоволені, і черги не зменшаються, і поки що ця послуга, вона залишається. Але для людей з інвалідністю першої і другої групи ми залишили таку послугу, як продуктові набори, і вони за заявкою могли отримати продуктовий набір. Стосовно побутових умов, стосовно гігієни, ковдра, подушка, матраси, все таке, що потрібно людині, нам дуже допомагають наші фонди благодійні. В основному це фонд ООН, це Лікарі без кордонів, це Лікарський корпус, це Норвежський совет, Save the Children.
З дітками, які опинились в таких скрутних життєвих обставинах, дітки в цих родинах, людей, які з Харківської області до нас приїхали у Харків, тому що і окуповані території, і деокуповані території. От з дітками яка робота ведеться?
Стосовно дітей, то я вам скажу таку річ. Ми не ділимо на своїх і чужих. Чи це діти з сім'ї переселенців, чи, ді, чи це діти, яких привезли з деокупованої території, чи це діти, які опинились у місті Харкові з якихось інших причин. І наші мешканці міста Харкова, діти з харківських сімей, це все наші діти сьогодні. Тому вони отримують нашу увагу в повному обсязі, незалежно від того, звідки вони, який статус вони мають. Це, по-перше, медичний догляд і надання медичних послуг. Всі переселенці, які до нас прибувають, особисто з деокупованих територій, вони знають, що вони можуть підписати декларацію в любій дитячій поліклініці для своєї дитини. Крім того, для тих, хто, хто мешкає в наших гуртожитках, за кожним гуртожитком закріплено лікаря дорослого і лікаря дитячого, які періодично там бувають, проводять свої прийоми, надають необхідні консультації, необхідну допомогу, навіть в ситуації, коли викликають швидку допомогу для того, щоб людину терміново відправити до лікарняного закладу. Тобто медична допомога в повному обсязі як для всіх, так і для дітей, дорослих, які прибули к нам і мають статус внутрішньо переміщеної особи.
Навчання. Будь ласочка, всі діти закріплені за школами, хтось навчається онлайн, а хтось навіть і ходить в нашу метрошколу, особисто якщо це первоклашка. Стосовно соціального захисту і соціальних послуг, які, які потребують наші діти, всі потрібні нарахування, державні допомоги, все, що треба дитині від держави, вона отримує через наше районне управління соціального захисту. І наша служба у справах дітей, наша служба по захисту прав дітей, вона дуже ретельно працює з усіма дітьми в залежності від того, чи порушуються, чи не порушуються права дитини. То якщо є виклик в якусь неблагополучну сім'ю, якщо є ситуація, коли діти страждають від поведінки своїх дорослих батьків, а, на жаль, особисто ті сім'ї, які прибули з деокупованих територій, вони дуже проблемні, вони дуже депресивні. На жаль, батьки приймають алкоголь, дехто навіть приймає наркотики. І нам приходиться цих дітей вилучати, цих сімей в наші лікарняні заклади, в наш соціальний заклад, який на сьогоднішній день працює. Наш заклад, він евакуйований в Івано-Франківськ. Але якщо є потреба дитину оформити в такий заклад, то ми йому, його беремо на себе. В нас відкрите відділення тимчасового перебування. Дякуючи Ігорю Олександровичу, я йому аргументувала, навіщо нам потрібне це відділення. Це такий пункт перебуття дітей між лікарнею, в якій дитина, яку ми вилучили з сім'ї, обстежується, якщо треба, їй надається медична допомога. І між вже своїм місцем проживання, куди ми її спрямовуємо після того, як вона побуває в нашому цьому відділенні. Тобто це відділення, коли ми ведемо переговори, отримуємо добро, щоб дитину привезли до Івано-Франківського дитячого закладу, де знаходяться наші діти, купуємо білети, знаходимо супроводжуючу особу, яка їде з цими дітьми і супроводжує їх. Ми постійно кожного місяця переправляємо дітей до наших дітей, які знаходяться там, і навіть інші заклади, якщо вони цього потребують. В основному це діти молодше трьох років, які знаходяться в Чернігівській області. Ну, тобто ми з дітьми працюємо.
Скільки загалом людей працює в соціальній сфері, скільки спеціалістів і чи досить їх на всіх підопічних?
С учетом районных управлений соцзащиты, управления соцзащиты, департамента социальной политики, реабилитационных наших центров, ну, около полутора тисяч. Дякуючи тому, що залишилися в місті всі директори територіальних центрів і наших е, закладів реабілітаційних, і дякуючи тому, що Ми змогли зразу переформатувати, враховуючи, що транспорт не ходив і неможливо було добратися до робочого місця, до свого терцентру, в якому люди працювали. Ми зразу зробили таку, таке, знаєте, перекидання е, людей, яких ми обслуговуємо, за місцем проживання соціальних працівників. Ну, і тобто і навпаки, соціальних працівників закріпляли за тими, е, хто їм близько по місцю проживання. У нас навіть директори територіальних центрів помінялись містами, тому що вони пішли в ті територіальні центри, які були близькі, щоб вони могли дійти до них пішки, це по-перше. І по-друге, деякі просто жили в територіальних центрах, точно так, як головні лікарі зі своїми сім'ями, і лікарі, і середній персонал жили в своїх лікарнях, тому що неможливо було пересуватися по місту, поки не налагодили роботу міського автотранспорту. От, просто один раз приїхали і залишилися там, і працювали двадцять чотири на сім, і тільки дякуючи, ну, такому режиму ми змогли витримати все необхідне для людей.
У нас незабаром свято, соціальні працівники відзначають своє професійне свято. Як цей день сприймається сьогодні? Завжди підбивали якісь там підсумки, урочистості були. Що взагалі можна сказати про роботу соціальних працівників? Сьогодні їм, мабуть, дуже складно працювати в таких умовах.
Ви не розумієте активність людей і бажання щось створити, якесь свято, якийсь, якийсь заход, який би нам дав нам змогу е, спілкуватися, вона дуже висока. Ви ж зрозумієте, ми ж це, ми ж це не, не помічали в мирні часи. Це, це повинно так бути. Захотіли – зустрілися, захотіли – свято організували, захотіли – конференцію провели, захотіли – ще якийсь то захід організували. Зараз це значно складніше. Але я хочу вам сказати, що ми в минулому році святкували День соціального працівника. І в цьому році ми теж готуємось до такого свята. Без цього не можна. Війна тут зовсім не, не те явище, яке заборонить нам щось робити для людей. Ми будемо це робити, ми будемо дякувати людей, ми будемо поздоровляти їх, ми будемо розповідати, які вони молодці, місто без них жити не зможе, тому вони должны, повинні працювати як треба і надавати людям допомогу. І ще я хочу сказати, з точки зору психологічної допомоги, людина виживе сама, якщо буде опікуватись не тільки своїми проблемами, не тільки проблемами своєї сім'ї, а й проблемами інших людей. Це дуже велика мотивація для того, щоб людина почувалася себе впевненою і розуміла, що не одній їй погано.
Ря-, поруч може бути одна, і дві, і п'ять людей, яким ще, ще хуже, чим тобі. Тому, як то кажуть, нерви в кулак, настрій на лице і вперед допомагати людям.
Світлана Олександрівна, дякую вам за розмову.